Після звільнення в Херсоні е, ситуація насправді важка, але контрольована. Русня намагається конвульсіями своїми якось зашкодити е, життєдіяльності міста, але е, військова адміністрація, і військові, і взагалі керівництво все справляється добре. У нас, в принципі, вже майже дев'яносто відсотків міста е, вже є світло, вже є е, водопостачання. Зараз у місті Херсоні територіальна оборона виконує завдання забезпечення безпеки безпосередньо у самому місті. Русня просто гатить в сторону міста Херсон. В них, я думаю, що немає конкретних цілей. Від обстрілів не страждають військові, вони не б'ють по критичній інфраструктурі, вони просто попадають, аби попасти в місто. Попадають по цивільним будинкам, по приватним будинкам, по багатоповерховим будівлям, просто по якимось магазинам, аптекам, аби просто нашкодити херсонцям.
Знаходимося зараз у, на аеродромі Херсону у місті Чорнобаївка, славнозвісному вже. Аеродром повністю під нашим контролем, боремося з наслідками перебування тут русні. В принципі, територія зачищена. Працюємо над його відновленням, над розмінуванням всіх об'єктів. Виставлений патруль. Все буде Україна. А взагалі працюємо над зачисткою будівель, пошуком колаборантів, патрулюємо. Робимо все для того, щоб повернутися до стабільного життя.
За моєю спиною херсонська телевишка. Русня після того, як зрозуміла, що вона вже втрачає Херсон, вирішила її підірвати. Було підірвано будівля керівництва і опори. Тим самим у людей не було ніякого зв'язку і його прийшлось відновлювати. Але, як бачите зараз, в мене вже три джі. Тобто все добре.